Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 цікавих історичних фільмів, які варто подивитись кожному. Поїхали! На початку 50-х років минулого століття молодий іспанець Кіліан прибуває разом з братом Хакобо до екваторіальної Гвінеї, яка є протекторатом Іспанії. Незважаючи на те, що місцеве населення сприймається гостями не більше, ніж прислуга, Кіліан шалено закохується у темношкіру медсестру Басілу, яка з першого знайомства так само відчуває до симпатичного хлопця взаємні почуття. Проте їхнє щасливе життя повністю руйнує боротьба за незалежність Гвінеї, коли темношкіре населення країни повстає проти своїх поневолювачів. На початку 70-х років минулого століття у поліцейському департаменті Колорадо Спрінгс з'являється перший афроамериканський детектив Рон Сталвор. Будучи не в пошані серед колег та вирішивши зробити собі ім'я, чоловік наважується на небезпечну місію – проникнути та викрити місцевий Ку-клукс-клан. Незабаром до Рона приєднується досвідченіший колега-єврей Фліп Циммерман, який допомагає молодому детективу знищити екстремістську групу. Джон Сміт прибуває до Америки у трюмі корабля та готується до страти за підбурювання до бунту, проте, зваживши на його великий досвід військової служби, чоловіку зберігають життя. На тлі суворого перебування перших переселенців на чужих землях та непростих взаєминах з індіанськими племенами протікає історія кохання Джона та індіанської принцеси Покахонтас. У той час, як Сміта місцеві жителі все більше сприймають за свого, індіанка наважується на ризикований крок – прийняти християнство та піти з племені разом з коханим.
Віра Бріттен мріяла стати письменницею та, незважаючи на заперечення батьків, вступила до Оксфордського Сомервілл коледжу. Життя дівчини тільки почало налагоджуватись, проте незабаром починається Перша світова війна. Молодшого брата Едварда, друзів Віктора та Джефрі, а незабаром і нареченого Віри посилають на фронт. Не бажаючи залишатись осторонь того, що відбувається, Бріттен, не роздумуючи, вирушає добровольцем на війну в якості медсестри. Джон Толкін – талановитий молодий хлопець, який заводить дружбу з групою колег-письменників та художників і об'єднує їх навколо себе загальними ідеями робити щось по-справжньому прекрасне. З роками їхня дружба не тільки не втрачає зв'язок, а й стає усе сильнішою, згуртовуючи кожного з них у важкі моменти життєвих випробувань. У цей же час Толкін зустрічає дівчину, у яку закохується з першого погляду. Проте, коли настає Перша світова війна, відносини Толкіна з його колегами, друзями та коханою виявляються під загрозою. Молодий раб на бавовняній плантації Нед Тернер заохочений своїми власниками на вивчення Біблії. Незабаром він стає баптистським проповідником, який змушений підкорятися панам, які використовують його проповіді для впливу на інших рабів. По мірі того, як жахливі тортури підневільних стають звичною справою на плантації, Нед, розриваючись між почуттям обов'язку та жагою до справедливості, вирішує захистити змучених друзів та дати відсіч несправедливому порядку речей.
Тихе невелике містечко Брайт-Хоуп живе спокійним життям завдяки суворому та справедливому шерифу Ханту. Проте якось уночі на місто нападають невідомі, які вбивають місцевого конюха та викрадають кілька мешканців. Недовго думаючи, Хант збирає нараду та від місцевого індіанця дізнається про моторошне плем'я канібалів, яке зневажають та намагаються оминати інші племена. Розуміючи, що на допомогу чекати занадто довго, шериф вирішує зібрати невеликий загін та вирушає на пошуки зниклих людей. Молодий німецький фотограф Даніель примикає до чилійського руху, який виступає на підтримку чинного президента країни. Напередодні державного перевороту чоловік знайомиться з молодою стюардесою Оленою, з якою у нього зав'язується роман. Після повалення влади чинного правителя військова поліція заарештовує Даніеля та, попередньо піддавши його тортурам, відправляє нещасного до колонії Дігнідад. Після зникнення коханої людини Олена дізнається про жахливе місце, куди відвезли хлопця, та приймає рішення будь-що його врятувати. Юні роки художника Курта Барнета припали на дуже важкі часи, коли у Німеччині правили нацисти. Жахливі події на той час не пройшли безслідно та дуже сильно вплинули на його творчість. Після війни Барнет жив у східній Німеччині, проте весь час мріяв переїхати до західної, де він міг би спокійно творити, не боючись цензури. Одного разу він все ж таки наважується на втечу та бере разом з собою свою кохану Еллі, доньку колишнього нациста, на совісті якого багато смертей.
На початку ХХ століття британський мандрівник Персіваль Фосет залишає на батьківщині вагітну дружину та від імені його величності вирушає до тропічних лісів Амазонки. Прибувши на місце, він виявляє декілька цікавих археологічних знахідок та переконується у тому, що десь у тутешніх джунглях існує дуже давня, але просунута цивілізація. Через роки чоловік вирішує здійснити повторну експедицію в ліси Південної Америки, щоб підтвердити свою теорію. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!